Вітаю! В зв'язку з тим, що усугубилась ситуація на фронті, на Сумському напрямку, тому я буду більше приділяти саме цьому напрямку уваги і буду більше робити розкладів. Знову повертаємося до Юнаківки і дивимося загрозу окупації до кінця червня. Старший аркан місяць – це страх. Багато чого приховують, як від людей, так і від самого президента. Це надають йому брехливу інформацію, прикрашають її. І людям також, населенню України, розповідають зовсім не те, що там відбувається насправді. Залежність від допомоги присутня. Масовані обстріли, які приносять руйнування, жертви населення. Дуже важкі часи настали для Юнаківки, як час випробувань. Але поки що на строк цей, що я дивлюсь, до кінця червня я окупації не бачу. Бачу оборону кордонів громади. Також переїзди. Якась подвійна ситуація в громаді присутня. І є загроза, що можуть десь прорватися, зайти в якихось два населених пункти Юнаківської громади. Люди на роздоріжжі, вони розгублені, стоять перед вибором, що робити далі. І куди їхати, також у людей вже просто немає розуміння.